Перед вами Pockmark Orange, і, чесно кажучи, це, мабуть, найцікавіше відкриття минулого сезону. Цей сорт вразив на всіх етапах знайомства з ним, і, по-перше, це зовнішній вигляд самого куща. Фіолетові майже чорні стебла, а листя з глибоким зеленим або фіолетовим відтінками. Плоди спершу темно-пурпурові або зелені і поступово починають переходити в соковитий, насичений такий помаранчевий колір. Як результат, на одному кущі одночасно купа різнокольорових перців з градієнтами різних кольорів. Це гібрид Bhut Jolokia і Pimenta de Neyde, і окрім естетики, він має ще і потужний опік від Bhut Jolokia якраз. Смак фруктовий з легкою землистою ноткою, і, мабуть, це той випадок, коли смак і опік чудово збалансовані. Сюрпризом став розмір куща. Ми вирощували цей сорт в 20-літрових горщиках, і середня висота куща мала бути 100-120 см. Але, зізнаюсь, ми не формували кущ, не обрізали його, і ми в той рік щедро годували його азотом. І у нас кущі витягнулись до 180 см і були повністю завішані плодами. Плоди мають характерні борозенки, в довжину перчинки до 5 см, в ширину до 2 см. Але вони мають дуже тонку стінку і тому дуже легкі, хоча виглядають досить масивно. Один кущ може дати до сотні плодів. Приємно вразив вегетаційний період. Від висадки розсади до стиглих плодів проходить усього 100-120 днів, а насіння при температурі 26-29 градусів сходить за 10-28 днів.